Мегаспорт – чемпіон четвертої ліги міста Кременчука. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять ми підтвердили свій статус лідерів, здобувши офіційну перемогу у двох фінальних матчах.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило.
дванадцять чотири проти Бреста, повне домінування на полі. Голи забили Скляренко Валерій п'ять, Пономаренко Іван чотири, Заніздря Владислав два, Заніздря Сергій один.
Степовільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає.
п'ять нуль проти Патріота.
Степовільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає.
Ідеальна гра, де супернику не дали шансів, а наш голкіпер виступив на висоті. Голи забили Астахов Євген два, Бровко Михайло один, Заніздря Владислав один та автогол.
А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою.
Дякуємо вболівальникам, партнерам і всім, хто підтримував нашу команду протягом сезону.
Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край.
Мегаспорт – це одна команда, одна велика сім'я, готова до нових викликів.
Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай. Якщо бій до бою, якщо мир до миру, гостям хліб і сіллю, в єдності то сила. Згинуть негаразди, розквіте країна, бо всьому основа, браття то родина. Згинуть негаразди, розквіте країна, тільки віра в Бога є наша надія. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам.